Вітаю всіх! Я зараз сама з малим, тому відео будуть в декілька іншому форматі. На тему обміну полоненими взагалі, тих, хто зник безвісті, багато питають, хочу зняти одне відео. По-перше, це тенденція на жовтень. Як ви бачите, цікаво, але важко, дуже важко це зробити. Домовляються, намагаються, але дуже, дуже повільно все йде і так, в застої. Можливо, навіть не буде обміну у жовтні, тому що такі можливостей в нас небагато на цю тему і не дуже виходить швидко все зробити. Це по-перше. По-друге, дивіться, я проглядаю тих, хто зник безвісті, в полоні, повернення. Все це роблю. Тобто можна писати в приватні повідомлення без коментарів. В коментарях це не писати, це приватна інформація, яка не повинна потрапляти на широкий загал. Від слова зовсім. Я проти категорично, тільки через приватні повідомлення. Ціна за це в мене символічна 100 гривень. Просто символічна. Це мій підхід і це також мій час, мої енергії, мої сили. Людей багато, тому я фільтрую людей потрошечку. Роблю. Не можу я таке робити кожен день по 10 чоловік. Скажу чесно, бо мені вже важкувато. Там таке вилазить, що дуже просто важка тема. А якщо це азовці, атошники, то взагалі кошмар. Ну ось бачите, тут навіть карта жертви йде. Тобто, якби обмін полоненим потрібен, але тут третя сторона вирішує дуже багато. Я б сказала, що тут по обміну полоненими Червоний Хрест міг би підсуетитись. У нас дуже важко це йде, бо не дуже ворог хоче цей обмін. Не дуже. І можливостей в нас не так багато. Ну, неприємно, але факт. Тому пишіть приватні, кому це потрібно. Я розумію, що зараз дуже багато зниклих безвісті на різних напрямках. Розглядаю я це, ви знаєте, я хто вже до мене звертався, в мене на це підхід один. По-перше, дивлюсь, живий він чи не живий. Якщо не живий, як загинув, і де. Якщо живий, в полоні, не в полоні. Ситуацій зараз багато, не тільки він живий в полоні. І по-третє, чи керівництво знає реальні причини. Бо, на жаль, багато вилазить такого, що потім мені клієнти відписують, що так, дійсно там було деякі нюанси. Це дуже страшно, коли керівництво всього цього, воно не робить те, що вони повинні робити. Вони повинні знати, що відбувається з військовими, і вони повинні розуміти, куди вони людину відправляють і що з цією людиною відбувається. На жаль, у нас цього немає. Дуже багато випадків, коли керівництво не знає, що з людьми, і десь відсотків 5 зі 100 знає реально, що відбулося з тією чи іншою людиною. Неприємно, але факт.